Привіт! Підписуйся на мій канал, щоб почути більше цікавих та захоплюючих казок. Па-па! Зайчик і турнір талантів. У глибокому зеленому лісі, де дерева мелодійно шуміли на вітрі, лісові тварини оголосили великий турнір талантів. Кожна тварина мала шанс показати, у чому вона найкраща, а головний приз був чимось, про що кожен мріяв – золотим листком з дерева мудрості. Зайчик, відомий у лісі своєю швидкістю та спритністю, був переконаний, що ніхто не зрівняється з ним у стрибках. Одного дня, напередодні турніру, зайчик розмовляв зі своїм другом, черепахою. Зайчик. Черепаше, чи бачив ти колись когось, хто стрибає так високо, як я? Звісно, я заберу той золотий листок. Черепаха. Зайчику, талант – це одне, але пам'ятай про підготовку. Всі наполегливо тренуються. Зайчик. Ах, що ти там знаєш, черепаше? Стрибки – це моя спеціалізація. Мені не потрібно тренуватися. Черепаха тільки зітхнула. Але зайчик вже відскочив далі, розмовляючи по дорозі з іншими тваринами. Сова. Зайчику, кожне тренування – це шанс удосконалити своє вміння. Зайчик. Але я вже найкращий, сово, побачиш на турнірі. Напередодні турніру, коли зайчик стрибав по лісі, він натрапив на білку та їжака, які наполегливо тренувалися на маленькій галявині. Білка розповідала їжаку про нові акробатичні прийоми, які вона планувала показати на турнірі, водночас використовуючи складні оберти та сальто. Їжак зі свого боку налаштовував свої музичні інструменти з листя, перевіряючи кожен звук на точність. Зайчик, побачивши їхні зусилля, не міг стримати сміху. Ха-ха, білка, ти ж знаєш, що ніхто не може літати так високо, як я. Навіщо тобі ці трюки? Білка. Зайчику, кожен з нас має свій талант, і кожен з нас може вдосконалюватись. Твої стрибки чудові, але чому б тобі не попрацювати над ними ще більше? Зайчик. А ти, їжаче, чому витрачаєш скільки часу на свої мелодії? Це ж просто звуки. Їжак. Музика здатна торкнутися сердець, зайчику. Мені здається, ти занадто впевнений у своїх силах, не відчуваючи потреби вдосконалюватись.
Зайчик залишив їх, сміючись та впевнений, що його натуральні здібності є достатніми. Але ця зустріч започаткувала в ньому дрібні сумніви, які почали прокидатися глибоко в його душі. Чи дійсно він такий досконалий? Чи все ж таки є чому навчитися у своїх друзів? День турніру настав, і ліс наповнився хвилюванням. Зайчик з нетерпінням чекав своєї черги, спостерігаючи за виступами інших. Спочатку виступила білка, яка акробатично кружляла між гілками, збираючи овації стоячи. Зайчик. Ну, непогано, але це ж просто спритність. Потім їжак здивував усіх, граючи на листкових струнах мелодію, таку красиву, що навіть птахи перестали співати, слухаючи його. Зайчик. Музика – це теж талант, але стрибки – ось де справжнє мистецтво. Нарешті настав час зайчика. Повний впевненості в себе, він підійшов до стартової лінії і з усієї сили відштовхнувся ногами, виконуючи серію стрибків. Але перший стрибок вийшов нижчим, ніж зазвичай. Другий також не піднявся так високо, як планував. Зайчик почав нервувати, втрачаючи ритм. Зайчик. Що відбувається? Чому сьогодні мені не вдається так добре, як зазвичай? Коли він закінчив, оплески були ввічливими, але не такими ентузіастичними, як для інших. Зайчик відчув, як його впевненість в собі падає. Черепаха. Бачиш, зайчику, впевненість у собі – це чудово, але без роботи над собою вона може тебе підвести. Зайчик. Ти маєш рацію, черепаше. Я був занадто впевнений в собі. Всі тут мають неймовірні таланти, які вони відточували завдяки наполегливій праці. Після турніру зайчик підійшов до їжака та білки. Зайчик. Вітаю вас! Ваші виступи були неймовірні. А я був такий впевнений в своїх силах, але сьогодні ви відкрили мені очі. Я навчився, що кожен талант вимагає наполегливої праці та поваги. Білка. Дякую, зайчику. Ми всі тут, щоб підтримати один одного. Це чудово, що ти можеш визнати це. Вчення та розвиток ніколи не закінчуються, навіть для найшвидших з нас. Їжак. Так, зайчику, і пам'ятай, талант без наполегливості – це лише обіцянка без виконання. Сподіваюсь, ти тепер бачиш, що кожен з нас може бути чимсь більшим, якщо не боїмося працювати над собою.
З того дня зайчик почав проводити більше часу на тренуваннях, вчачись у інших і допомагаючи молодшим стрибунам. Він усвідомив, що справжня досконалість полягає у постійній праці та підтримці інших, а турнір талантів став для нього нагадуванням, що навіть найбільша впевненість у собі не змінить наполегливої праці та взаємоповаги.